Я вибачаюсь, добрий вечір. Ви попали в телевідення. Можна питання? А якщо у вас був би, от появився би хлопчик, і в нього оказалась дитина, і він вам дуже подобався, ви б жили, ви прийняли ту дитину, ви б разом. Тобто для вас це була б не преграда. Ну, і чоловік, тобто ви зустрічаєтесь, є дитина, ви...
Так, все добре.
Все добре, тобто, да? Прийняли б, да? Все, гарного вам вечора, дякую вам. Дякую вам. Тільки чесно.
5.
Так, ні, ви по отдельності все мені назвіть.
В цілому, а
А, ну так ви ж
по отдельности, да.
Там кросівки, ну, то все по отдельності.
сказали. Ну, все по 5.
Все по 5?
Так.
Добре, і скажіть, будь ласка, скільки треба ще в Вінниці заробляти для комфортного проживання?
Ой, багато.
Саме вам.
Мені багато. Десь більше тисячі євро.
О.
Я таке навіть сум ще не знаю, не вчив в школі.
<laughs> Нам ще ніхто не... Нам ще стільки ніхто не казав.
Да, це дуже щось багато. А ви стільки заробляєте, так?
Ну, у кожного свої запроси.
Да?
Я заробляю більше, але мені не вистачає.
Більше. О.
О, це хорошо. <laughs> Що більше заробляєте, що погано, що не вистачає.
Добре, гарного вам вечора.
Дякую.
Дякую.
Дякую, дякую. Якщо вашого хлопця чи мужа, от ви почали зустрічати, і в нього оказалась дитина. Ви прийняли ту дитину? Яка була б ситуація? Як на вашу думку? Як ви поступили в своїй ситуації?
Якщо він розведений і він вже просто підтримує зв'язок зі своєю жінкою з приводу дитини, то добре, без проблем.
Ага. А якщо... Ага. Ну дитина іменно, щоб з ним жила, поняли? І вам треба з ним жити. І дитина його, ну то не ваша дитина. І вам треба якось жити всім. Як ви...
А де жінка?
Жінка нема, ви в розводі, наприклад. Но дитина з ним живе. І вам ж теж треба з ним жити, бо ви ж друг другу там понравились.
Добре.
Тобто ви би... А буває таке, що то ви прийняли дитину, а якщо дитина вас би не прийняла? Чи тут як вже повезе, да?
Намагалися підтримати.
Все-таки, щоб здружитися з дитиною.
Ну, це буде чоловіка завдання, і ми будемо всі старатися.
Да, згоден. Да, все гарно вам вечір, добре, дякую. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, можна у вас одне питання? А ви взяли б мужчину, в якого є дитина? Ну, він вам дуже понравився, ну, от почали зустрічатися, знали, що є дитина. Ви б прийняли б, чи ви б, ну, він вам дуже би подобався. Ви б жили б, ну, з тою дитиною?
Сама тут
Ні, ну, я кажу, ну, коли ви захочете вже відносини, буде у вас хлопчик, то ви б прийняли б ситуацію?
Перший.
А ви б як зреагували б?
Я не знаю.
Ви не будете попадати в таку ситуацію, так? Ну добре, гарного вам вечора.